Доброго дня! Рада усіх вітати! Розпочався новий тиждень, і ми будемо з вами розмовляти про одяг та взуття. А розпочнемо сьогоднішнє заняття ми з загадок. У нашій хаті усі речі лежать у шафі. Ми їх одягаємо, ніжки в них ховаємо, і хлоп'ята, і дівчата одягають їх завзято. Якщо одягають, то це одяг. Вірно, це штани. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Вірно, це плаття. Плаття – це одяг. Плаття одягають. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Так, це шапка. Шапка – головний убір. Це одяг, шапку одягають. Вдень завзяті та проворні, можем бігати, стрибати, а вночі ми безпорадні, бо лягають ноги спати. Так, це чоботи або черевики, взуття. Взуття взувають. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Так, це куртка. Куртка – це одяг. Куртку одягають. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька, як мороз кусається, п'ять братів ховаються. Вірно, це рукавичка. І ми сьогодні з вами давайте також зробимо рукавичку. Рукавичку ми будемо робити з кольорового картону або паперу. У мене ось такий рожевий. Потрібна підкладочка під клей, сам клей, пензлик з підставочкою, ножиці, олівець і ось такі ватні кружечки я приготувала для прикрашання нашої рукавички. Кладемо кольоровий папір кольоровою стороною донизу. Прикладаємо нашу ручку і обводимо.
Ось така вийшла рукавичка. Тепер нагадую правильне користування ножицями. Ножиці тримаємо міцно і ріжемо ось цією середньою частинкою. Кінчиками ножиць ми не ріжемо. Коли ми з вами ріжемо, середня частинка йде по лінії, і ножиці, бачите, я не закриваю так до кінця, не закриваю. Середньою частинкою ножиць ось так, прокручуючи аркуш паперу, ріжемо по нашій лінії. Ножиці прикрили, відкрили, прикрили, відкрили. Бачите, я не закриваю ножиць. Кінчиками ножиць ми не ріжемо. Ось така вийшла у нас рукавичка. Тепер потрібно її прикрасити. Я пропоную використати ось такі ватні кружечки. Це буде найпростіше з нами в нас прикрашання нашої рукавички. Розрізаємо навпіл один кружечок. Можна розрізати ще один. У нас вийшло ось таких 4 півкола. Змащуємо коло клей. І приклеїмо до верха рукавички. Беремо ще одне півколо, змащуємо і наносимо, половинка лежить на першому півколі, а половинка вже на рукавичці. Ще півколо змащуємо клеєм і наносимо вже на краєчок і приклеїмо. Ось такий опушок у нашої рукавички вийшов. Якщо у вас є бажання, можна далі прикрасити нашу рукавичку залишками наших кружечків.